А де інші? Всі ж пішли сюди. А, зараз прийдуть. Що? Ну, сюрприз? Ну, сюрприз просто, так? Приємний такий сюрприз буде зараз. А люди десь ходять. Тобто, який приємний сюрприз? Приємний сюрприз в тому, що буде вже друга офіційна, це зветься контрольна перевірка, тобто там трішечки запитань зараз буде, тому вам потрібно буде оце один аркуш там візьміть з ваших зошитів. Ось, і зараз тут з'являться запитання, і потрібно буде дати, з'являться знайомі запитання, і потрібно буде дати швидку відповідь 10, максимум 15 хвилин, ну, тому що воно все просте таке, все знайоме, все зрозуміло.
Ви все знаєте.
Так, так. Тому зараз я оце тут відкриваю запитання. Не забудьте прізвище ваше написати.